Привет, я начинающий блогер, ну не начинающий. Розкажу про себе я завтра, е, тому що, ну, <laughs> сьогодні мені лень, якщо чесно, бо я не буду брехати, бо тому що, мені кажеться, якісь блогери їм лень, вони просто кажуть, що тому що у мене ж те, тому що у мене те, тому що у мене ще. Е, і, коротше, ну я блогер. Блогер. Відео з лицем в мене будуть виходити десь в липні. Потому що в червні, ну просто цей. Ну, не хочу я зараз. Коротше, завтра будуть виходити відосики, а мої длинні відосики будуть починатися, ну, наберете мені п'ятдесят, тоді будуть виходити. І будуть просто виходити длинні відосики. Там чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, десь так. Ну, ви зрозуміли. Ем... Ну, коротше, я новий блогер. Ну, вже... Я не знаю, що мені казати. Я, я, я просто колись сценарій придумувала, в- вивчала його почти на пам'ять, десь я щось не запам'ятовувала, я просто видумувала, а тут я навіть не знаю, що сказати, якщо чесно. Ну, коротше, будуть завтра виходити всі шорти, відосики. І оце все. Так що всім пока. Е, і до завтрашнього ролика. Кстати, може і десь будуть проскакувати шорти із моїм лицем. Ну, повні ролики з лицем я буду знімати, коли мені буде. Ну, коротше, в липні десь. Коли ви мені наберете. Ну, якщо мені. Ви... Фу. Якщо ви мені до липня наберете п'ятдесят підписників, або. <clears throat> Або хоча б сорок. Ну, не осуждайте мене за те, що я то б, то п. Ну, коротше, я даже не знаю. А, я даже не знаю, що зараз сказати. Ну, коротше, ви зрозуміли. Всім пока, люблю вас. Да, зараз е, я вас так трясти буду, тому що якби я знімала двома руками, а так я знімаю одною. Тому всім пока. Мяу.